Як розповіли рятувальники Київщини, у області масштаби пожеж у екосистемах великі. Скажімо, в Обухівському районі за 2 доби вогнем знищено понад 30 гектарів. Випалена земля перетворилась на мертву зону. Зокрема, днями надійшло повідомлення про загорання сухостою між селами Конюша та Капустяна. Ліквідація пожежі тривала більше 4 годин. Вогонь розповсюджувався поривами вітру на сотні метрів. До гасіння займання було залучено 33 рятувальники та 7 одиниць техніки. Екологи наполегливо просять не спалювати суху траву. На місцях підпалів екосистема відновлюється лише через 5-6 років, іноді не відновлюється. Паліям загрожують великі штрафи.